Ну що, ще раз всім привіт. Приготував я вже обід. Зараз вам покажу, що. Дивимося. Так, вот мій обід. Скажи привіт. Привіт. Так, хліб, кришки, ви поняли, да? По стандарту. Так, сало. Я ще не відкривав, бо зараз буду відкривати, щоб не обвітрилось. Сир, шинка, колбаска. Борщ. Гляньте, який борщ. Та ви що, гляньте. Козаки взагалі так борщ люблять, що капець. Картошечка. Це не вся. У мене он ще стоїть сковородка і ще буду зараз нарізати. Це не все. Піджарю трошки сарделік ранішніх, які лишились. Кореєчка остання, ще зроблю сьогодні. Блінчики з сиром і з ізюмом, блінчики з м'ясом, грінки, випічка з вишнею. Блін, повитікала трохи збоку. Я побачив в інтернеті, дивився рецепт, як, ну, як завертати. Мені не понравився. Коротше, буду робити по-другому. Це один з яблуками, ще печеться з яблуками. Це сосиска вся в тісті, з маком, і там ще печеться у мене з яблуками. І ще он до ще на розстойці стоїть ще з яблуками. Ось такий у нас обід. Вам бажаю всім гарного дня, мирного неба. Бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Фух, я вже змок. Буржуйка добре топиться. Все, гарного дня вам, бережіть себе.